Шановні партнери ЛР, ми на шляху до успіху. Ми чудово розпочали новий рік, і все більше нових партнерів щодня приймають рішення розпочати бізнес з ЛР. А наші існуючі кар'єри просто вражають. Це неймовірне досягнення, яким ми можемо пишатися разом. Тепер наше завдання розвиватися далі. Тепер наше завдання використовувати високий потенціал неперевершених бізнес-можливостей ЛР і наших високо. Якісних продуктів тепер наше завдання використати цей момент. Наша головна мета на 2023 рік це зростання, а воно потребує розширення. Що це означає для вас, для нас, для ЕЛАР. Просто погляньте. З моменту заснування моменту заснування and Beauty ми постійно прагнемо вийти за межі наших результатів та вивести LR на новий рівень знову і знову. Зростання означає мислити ширше. Зростання означає рух вперед. Зростання означає зробити наступний крок. Ми розвиваємося, тому ми розширюємо нашу географію. Ми Заходимо на ринок сполученого королівства. Розширення до Сполученого Королівства наша наступна віха: Англія, Уельс, Шотландія, Північна Ірландія. Використовуйте потенціал ринку з 70 мільйонами перспективних партнерів. Скористайтеся шансом змінити своє майбутнє. Сенб'ютіелар Beauty – більше якості для вашого життя. Вау, це неймовірно. Тепер ви знаєте, чому я стою тут перед лондонським горизонтом. Я радий повідомити, що ми відкриємо чотири нові ринки. Ми почнемо роботу у Великій Британії з 1 серпня і будемо пропонувати наші бізнес можливості Англії, Уельсу, Шотландії та Північній Ірландії. І це чудова можливість для вас. 70 мільйонів жителів, 70 мільйонів потенційних нових партнерів. Елар у нас є величезний потенціал крос-спонсоринга та чудові можливості для бізнесу. Я дуже схвильований для тих із вас, хто хоче використати потенціал цих ринків. Ви можете розпочати попередню реєстрацію вже зараз. Бажаю успіху!